Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і на очі попався мені ось такий кренк. Він мені подібний на японську приманку O.S.P Buzzn' Crank. Вирішив собі його заказати на пробу, тим більше ціна була досить приємна, по акції 1 цент всього-навсього заплатив. Приїхав воблер в пакетику, безіменна приманка, навіть ніяких даних не було, але в інтернет-магазині довжина 5 см і вага 7,2 грами. Купував в ось такому кислотному кольорі. Це для наших водойм мілководних, вода там дуже часто каламутна. Ну, можливо, щука ось такий агресивний колір краще побачить, як якусь натуральну приманку. Лопатка малесенька, бачите, теж для мілководних водойм дуже добре. Ну, я так надіюся, звісно. А якщо він буде ще плаваючий, то взагалі йому ціни не буде. 5 см навіть з лопаткою немає. Хоча тут, бачите, лопатка досить таки маленька, довжина тут всього-навсього 4,5 см. Нагадаю, в інтернет-магазині вага була вказана 7,2 грами, тут бачимо 7,3. Ось такий дешевий воблер кренк, бачите, на тілі є якась лишня частинка приліпилась, так її і зафарбували. Трійники гострі, кілечка, здається, заздорові трішки, ну але нічого змінювати не буду. Петельки потрібно проклеювати. Ось такий ядовитий агресивний колір. Ну, надіюся, щука та, в принципі, думаю, окунь на таку приманку теж повинні клювати. Навіть якщо вдасться і виїхати десь на річку в Закарпатську або Івано-Франківську область, теж, хоч і такий ядовитий колір, і вода в річках чиста, спробую покидати, можливо, який головень влупить цього воблера. Ну, але не знаю, в першу чергу брав для наших ставочків, для щуки та окуня. Лопатка хоч і маленька, але потужна така, не повинна відломатися. Як бачите, трійники при закиді можуть чіплятися один за одного, і коли так гарненько вкладешся в закид, приманка полетить досить таки далеко, трійники зачіпляться один за одного і потрібно вимотувати приманку. Буде втрачатися час. Подивимося, якщо буде дуже часто чіплятися трійники один за одного, тоді, мабуть, переднього швидше за все зніму. Ось така спінінгова приманка появилась в моїй риболовній колекції. Купував для наших мілководних ставочків з каламутною водою. Розраховую ловити окуня та щуку. Друзі, хто рибалив на оригінальний O.S.P Buzzn' Crank, пишіть ваші враження в коментарі під відео. Ну і також, хто рибалив подібними копіями, теж пишіть ваші враження. Буде цікаво почитати.